Тож всім доброго-доброго раночку.
Всім привіт!
Ми з пані Уляною дуже раді вас бачити, дуже раді, що вас так багато, що ви всі усміхнені, готові працювати, заряджатися позитивом і бадьорістю. І поки ще доєднуються, я думаю, що будемо починати, щоб настрій наш день зарядити на неймовірний позитив і багато-багато корисної позитивної енергії. Що ж, поїхали!
Всім привіт! Я вже дуже за вами заскучилась, адже ми починаємо нашу руханку, як завжди, із голови. Беремо вухо до плеча на одну сторону і на іншу. Розминаємо нашу шию. Акуратно вправо, вліво, потім вправо до плеча, плечі тягнуться вниз, вліво. І ще раз вправо, вліво. Переходимо до наших плечей. Прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки, такі кругові рухи. І раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два. Гарненько прокручуємо. Три, чотири. Повністю прямі руки. І два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Переходимо до наших ніг. Долоньки ставимо на коліна і прокручуємо колінки. Спочатку назовні. Гарненько. Стопи не відриваються. І в іншу сторону, всередину. І раз, і два, і три, чотири. Добре, прекрасно. Руки поставили на пояс, піднімаємо одну ножку, як на чапельку, і відводимо в сторону, малюємо коло. Раз. І ще. Два, три. Красиво. Чотири. І та сама нога, просто в іншу сторону. Всередину закрутили. Раз ногу. Всередину два. Повертаємось. Три. І ще раз. Чотири. Втримуємо баланс. Друга нога. Розкрилися. Раз в сторону. Як чапелька. Два. Три. І ще, і ще. Чотири. І всередину та ж сама нога. І раз. Два. Три. Чотири. Добре. Одну ногу поставили на носочок і прокручуємо голеностоп. Ми ще поки розминаємось. І друга нога. Красиво наші ножки розминаються. Молодці. Стопи ставимо разом, п'яточки разом. Шоста позиція, ножки в коробочці. А руки тримаємо позаду, в замочку. Отаким чином, красиво. Виростаємо наверх на носочках. П'яточки разом. Поїхали. Раз, два. Ростем, ростем високо. Три. Лікті позаду випрямлені. Чотири. І ще. П'ять. П'ятки разом. Шість. Давайте останні чотири рази. Сім.
Вісім. І дев'ять. Останній раз. Затримались на горі. П'ять. Тримаємо. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Струсили руки. Ноги. Зараз трошки пострибаємо. Руки тримаємо перед собою. Стрибки ноги разом окремо. Поїхали, стрибаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Ноги поставили на ширині плечей, ми трошки більше розігрілися. Зараз з прямими ногами ми нахиляємося вперед, робимо складку. Нахиляємося вперед, стараємося долоньками дотягнутися до підлоги. І на видиху виростаємо наверх високо-високо. Поїхали вниз, потягнулись. І наверх високо-високо замочком. Вниз. Виросли наверх. Вниз. Виросли наверх. І ще, і ще. Вниз. Наверх. І вниз. Половина вже є. Наверх, коліна рівні, не згинаються. І ще вниз. Наверх. Останні три рази. Вниз. Наверх. Вниз. Наверх. І останній раз вниз. Лишилися внизу. Руки збираємо в таку коробочку. І кружляємо то до правої ноги, то до лівої такою коробочкою. До правої півколо, до лівої. І раз, два, три, чотири, п'ять, коліна рівні шість, сім, і ще, і ще, вісім, дев'ять і десять. Добре, піднялися наверх. Струсили ножки. Зараз ми будемо бавитися з вами в таку скрутку. Робимо щось схоже. От так наш, у нас працює. Ми цією рукою тягнемося до протилежної ноги. Тобто права рука, ліва нога. От таким чином закрутились, потягнулись, піднялися наверх. І тепер до іншої ноги, іншою рукою. Наверх. І це в нас раз. Знову. Вниз, закрутились, на видиху наверх. Вниз, наверх. Два. Супер. Вниз і наверх. Вниз. Три. Працюють косі м'язи живота. І колінками не згинаємо. І ще, і ще. Чотири. Добре. Вниз. Видих наверх. Вниз. Наверх. І вже є половина. Ще трішки. Стараємося прям долонькою торкнутися. За ногу тянемо. Молодці.
Чотири рази до кінця. Вниз, наверх, вниз, наверх. І вниз. Виросли, вниз, виросли. І останні два рази на кожну ногу. І ще один раз до першої ноги. І до другої ноги. Супер. Піднялись наверх, трошки струсили ножки. Так, тримаємо руки перед собою. Такий замочок, ноги на ширині плечей і будемо робити скрутку в сторону. Скрутились на видиху в одну сторону, потім в іншу. Поїхали. Раз, в сторону. Два. Таз лишається на місці. І ще. Три. І чотири. Молодці. І п'ять. Половина є. Шість. І сім. Вісім. Ще два рази. І дев'ять. Останній раз. І десять. Ручки в замочок наверх. Виросли високо, високо, високо. І зараз ми замочок наш з рівними ліктями відводимо пружинкою назад. Поїхали десять разів. Пружина. Раз. Лікті рівні. Два. І ще. Три. Чотири. П'ять. Дев'ять. І десять. Добре. Ручки опустили вниз. Зараз будемо бавитися з вами таку гру, уявляти, що ми пташка. Кружляємо нашими крилами. Піднімаємо крила наверх, опускаємо вниз. На видиху наверх, на вдиху вниз. Але коли піднімаємо, дивіться, мої долоньки дивляться одна на одну, пальчики одна на одну. І так само опускаю. Раз. І два. Повільно, чим повільніше пташка летить, махає крилами. Три. І ще. Чотири. Добре, працюють ручки гарно. П'ять. І шість. Стараємось. Не кидаємо руки. Сім. Давайте. Вісім. Ще два рази. І дев'ять. Останній разочок підняли. Десять. Добре, опустили, струсили. Тепер опускаємося вниз. На підлогу. Сідаємо таким чином. На сідниці. Всі сіли. Руки ставимо позаду. Перше, що ми робимо, з'єднуємо лопатки, ноги на ширині плечей, пальчики рук дивляться на ножки. Ми будемо піднімати наші сіднички і таз наверх. Таким чином, виростати в таку от, в таке положення столика і опускати вниз. Поїхали, робимо десять разів. Готові? Працюємо.
І раз. Виросли. Високо-високо підняли сіднички. Опустили. Знов. Підняли. Затримали. Два. Молодці. І ще. Підняли. Затримали. Три. І ще. Нагору. Затримали. Чотири. Гарні чотири точки опори. Дві руки і дві ноги. І наверх підняли. Затримали. П'ять. Половина вже є. Підняли. Затримали. Шість. І ще. Підняли. Затримали. Сім. Дуже добре. Підняли. Затримали. Вісім. Прекрасно. Останні два рази. Підняли. Затримали. Дев'ять. І останній раз підняли і тримаємо довго. десять секунд. Рахуємо разом зі мною до десяти. Раз. Вище сіднички підняли. Два. Ще, ще, ще. Три. Чотири. Напружили. П'ять. Шість. Тримаємо, не опускаємо наш столик. Сім. І вісім. Дев'ять. Десять. Добре, акуратно опустили. Ноги лишаємо в цьому ж самому положенні, а нашу спинку кладемо на підлогу, повністю лягаємо. Руки залишаються у нас вздовж корпусу. Зараз будемо робити з вами таку вправу, яка називається сідничний мост. Отже, наше завдання – наші сіднички підняти наверх, напружити і опустити вниз. Робимо тут десять повторів. Готові? Поїхали. Підняли таз, затримали і опустили. Не спішимо, робимо в повільному темпі. Знову підняли, затримали і опустили. Одразу сіднички не кладемо на підлогу. Ще раз підняли, опустили. Підняли, опустили. Ми, ми молодці зробили вже чотири рази. Підняли, опустили. Вже є половина. Добре, молодці. І ще шість раз. І п'ять. До кінця знову підняли, затримали, опустили. Чотири. Підняли, затримали, опустили. Три. Останні. Два. І ще один разочок підняли і тримаємо десять секунд. Рахуємо зі мною до десяти. Всі вміють рахувати. Високо підняли, тримаємо десять, дев'ять. Вголос можете рахувати вісім, і сім, і ще шість, п'ять. Останні вже чотири. Я знаю, вже втомились три. Два, але ще втримуємо один. Молодці, опустили таз вниз. Трошечки розслабили. Можна ножки то в праву сторону закрутити, то вліву. Таким чином відпочиваємо. Вправу, вліву. Зараз будемо трошечки ускладнювати цю.
Але буде класно. Отже, ми лишаємося тут, лежимо. Знову піднімаємо таз нагору, як у попередній вправі. Підняли наверх, напружили наші сіднички, і ми будемо працювати нашими колінками. Завдання таз лишити на горі, коліно до грудей на праву ногу і до грудей на ліву. Готові? Отже, поїхали. І раз, два, три, і ще чотири, п'ять, стараємось, шість, всього десять, сім, і вісім, і дев'ять, і останній разочок, десять. Лишилися тут, знову таз на горі, ще десять секунд тримаємо. Рахуємо разом зі мною десять, дев'ять, вісім, сім, і шість, і п'ять, і чотири, три, два, один. Добре, опустили сіднички на підлогу, розслабились. Колінка до грудей можна підтягнути. Відпочиваємо в такій позі м'ячика. Зараз трішки на наш прес. Отже, ми акуратно підняли одну ножку, випрямили і другу випрямили. Кому наскільки вдається. Всіх вийшло випрямити, підняли. Тут нижня частина спини повністю притиснута. І перше, що ми робимо, відводимо тільки одну ножку в сторону. Поїхали. Руки можна теж в сторону, щоб вони не мішали. Тільки одну відвели на місце. Тільки одною працюємо. десять разів на одну. Відвели на місце. Раз. Відвели на місце. Два. І три. Чотири. Вже є половина майже. П'ять. Видих на піднятті. Шість. Верхня на місці. Сім. Прекрасно. Вісім. Два рази до кінця. Дев'ять. І десять. Те саме робимо на другу ногу. Відводимо в сторону. Раз. Я відвожу, не знаю, чи видно. Два. Та сама нога, вже інша нога, те саме. Три. Чотири. Давайте, давайте. Колінка прямі, натягнуті ножки. П'ять. Шість. Стараємося. Все тіло працює. Вісім. І ще. Дев'ять. Молодці. І десять. Знову зібрали дві ноги разом на горі. І тепер розкриваємо обидві в сторони. Отаким чином. Розкрили, закрили. Така розножка. Раз. І ще. Два. Теж десять. Три. Коліна рівні. Чотири. І п'ять. Стараємось, стараємося. Шість. Чотири рази до кінця. Сім. Вісім. Молодці. Ще, ще, ще. Дев'ять.
І десять. Лишаємо ноги на горі. Зараз ми будемо бавитися з вами в такого каната. Ми будемо наверх підніматись по ногах, як по канату, і опускатися вниз. Робимо так десять разів. Ручками, як по канату, піднімаємося і опускаємося вниз. Зрозуміло? І раз. Наскільки можемо. Два. Можна не високо підніматися, якщо немає сили. Це нормально. Три. Добре, колінка стараємося рівні тримати. Чотири. Супер. Останні п'ять разів. П'ять. І ще два. Шість. І ще один. Сім. Добре, опустили ноги. Опустили ноги. Піднімаємося на лікті. Лишаємося тут, піднімаємося на лікті, коліна до грудей підтягнули, стопи відірвали. Ми тут будемо випрямляти по черзі праву ногу наверх і ліву ногу наверх. Хто наскільки може. Поїхав. І раз. Молодці. Два. На ліктях лежимо. Три. Красиво махаємо ногами. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Супер. Сім. Всіх класно виходить. Вісім. І ще, і ще. Дев'ять. Тут і прес працюють, і ножки працюють. Десять. І тепер двома ногами. Одночасно випрямили, зігнули. І раз. Але красиво виростають. Два. Дві ноги разом тепер. Три. Дві ножки виростають наверх. Чотири. Колінка рівні, прес працює. П'ять. Шість. Ще чотири. Сім. Випрямляємо, випрямляємо. Вісім. Останні два рази. Дев'ять. І ще один раз. Десять. Супер. Опустили ноги, струсили. Так. Сідаємо. Трошки зробимо нашого метелика улюбленого. Всі знають цю вправу. Видно мене, видно. Стопа до стопи. Перше, що нам треба зробити, витягнути нашу спинку з метелика, так? Сидимо на сідничних кісточках, плечики опущені, шия витягнута. І ми бавимося в метелика, який летить. Покружляли нашими крилами, помахали ними, активно, активно, не бачу, якісь метелики заспані. Покружляли, стараємося колінками дотягнутися до підлоги і з рівною спинкою. А зараз бавимося. Метелик заснув і спить. Метелик довго спить, настала нічка.
Всі сплять, і метелик заснув. Але нічка завжди не буде, завжди настане ранок. Тому метелик прокидається і знову летить. Летить, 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 летить. Швидко летить, швидко крильцями перебирає, активно. Добре. Знову метелик заснув. І спить сном таким міцним. Йому сняться чудові сни. Метелик спить. І знову метелик прокинувся. Прокинувся, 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 прокинувся. Красиво метелик спить. Заснув. Когось він ще кружляє. Нічка, всіх метелик заснув. Добре. Руки ставимо перед собою і бавимося. Метелик грається, перекачується то з правої, то з лівої. З правої, з лівої. Така качелька для метелика. І раз, і два, і три, чотири, п'ять, і ще, ще шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ручки ставимо позаду, залишаємося в метелику. І по черзі будемо випрямляти то праву ногу, то ліву. Таким чином. Випрямили одну, вернулися в метелика. Випрямили іншу, вернулися в метелика. Та-та-та, стараємося. Випрямили раз. Випрямили два. Хто в нас продвинутий, може робити це без рук. Руки перед собою ставимо. Випрямили. Три. І ще чотири. Досить складна вправа, але прикольно. Так? Метелик дуже сильно тут розмахує криллями. П'ять. Останні чотири рази. Шість. Молодці. Сім. І вісім. Давайте, давайте. Два рази до кінця. Дев'ять. І ще один разок. Десять. Супер. Знову метелик заснув. Він тільки що добре працював, йому треба відпочити. І спить, довго спить на цей раз, найдовша нічка. Довго метелик не хоче прокидатися. І прокинувся. І звідси метелик переростає в нас у складку. Ми розкриваємо також дві ноги. Наскільки вам широко, головне, щоб спинка була рівна. Так? Стопи на себе. І ми будемо бавитися з вами, як завжди, в нашого любимого павучка. Павучок опускається вниз на підлогу і вертається назад. От такими гарними рухами. Поїхали. Знову павучок опустився вниз, животиком стараємося дотягнутися і вертаємося назад. Ще три рази павучок опустився вниз, назад і вниз. Супер. Назад. Останні два. Вниз. Назад. І ще один раз.
Вниз. І лишається павучок внизу. Рахуємо зі мною до десяти. І раз. Два. Рахуємо голосно три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, акуратно зібрали ножки. Зігнули в колінах. Руки ставимо позаду, спинку випрямили. Будемо робити такі закрутки. Закрутились в одну сторону стегнами, по центру і знову дві ноги в іншу сторону. Стараємося сіднички не відривати. В центр, всередину. Я цю вправу називаю орігамі. Так, закрутились, відпочили. В центр. Закрутились, відпочили в центр. Можна також робити це без рук. Так, точніше тримати їх перед собою. Давайте ще три рази. І два. І останній раз. Один. Добре. І відпочинемо ми у нашому улюбленому м'ячику. Лягаємо на підлогу, коліна дотягуємо до грудей. Таким чином. Склалися. І будемо виштовхувати себе наверх і опускатися вниз. Отак качаємося. Працюємо. І раз. Стараємося виштовхнути себе нагору. Два. Три. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще два рази. Дев'ять. І останній раз. Десять. Опустились вниз, лягли. Знову підняли ноги. Одну підняли, випрямили. Другу підняли, випрямили. Носочки на себе. Від себе натягуємо на себе, від себе. І ще на себе, від себе. І на себе натягнули, від себе натягнули і потрусили. Потрусили ноги. Максимально струсили все напруження з ножок. Ще, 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 ще. Виштовхнули себе в м'ячик. Сіли по-турецьки. Потягнулись наверх. Максимально вгору, вгору, вгору. Виросли, виросли високо, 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 високо. Дуже добре. Ручки ще в замочок позаду. Так. Замочок, лопатки зібрали. Опустили вниз чоло.
Замочок максимально наверх. І п'ять. Рахуємо зі мною. Залишаємося в цій позиції. Чотири, три, два, один. Вернулись на місце. Погладили себе по голівці. І аплодуємо собі за хороше тренування. Ви в мене сьогодні молодці. Всі гарно робили, всі прекрасно старалися. Я бажаю вам хорошого дня і до нових зустрічей.
Пані Уляна, дуже дякую, але у нас з'явилася ручка. Давайте швиденько. Даринка була перша, щось хотіла сказати.
Я хотіла подякувати за чудове тренування.
На здоров'ячко!
Так, Альоночка, будь ласка.
Дякую за заняття, мені дуже сподобалось.
Так, Ярослав теж хоче подякувати чи щось запитати?
Так, мені дуже сподобалось е, заняття, воно просто було чудове. Мені дуже сподобалось.
Я зрозуміла. Анюта, ти щось хотіла запитати чи також подякувати? Подякувати, я зрозуміла. Ну, оскільки в нас всі хочуть подякувати, то давайте ми з вами всі, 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 пані Уляні відправимо наші сердечка в знак подяки, побажаємо їй гарного настрою. І велике, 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 велике дякую за те, що подарувала нам стільки енергії. Міша, ти хотів не подякувати?
Я хотів казати, що е, е, це було найкраще заняття з усіх руханок.
Та, пані, пані Уляна зараз розчулиться.
Дякую.
Ну що, мої любі, я думаю, що нам пора прощатися.
Дуже дякую.
Так, Марк, кажи.
Я хотів подякувати за заняття. Це була, була кр- кльова руханка. І кроку мій теж робив.
Ну все, тоді з такою кльовою руханкою на такій кльовій ноті ми вирушаємо далі, адже попереду дуже багато занять цікавих.
І, і кроку Міша робив, і кроку Міша робилося.
Всім бувайте, гарного всім бадьорого дня!
Па-па!